Площа перед адмінбудівлею вщент заповнена людьми. Із красномовними гаслами сюди з'їхалися кілька тисяч профспілчан з усього Прикарпаття. Лікарі, вчителі і навіть представники житлово-комунального господарства. Вимагають в урядовців знизити комуналку, а нинішні цінники у платіжках називають геноцидом.
Ми хочемо, щоб уряд дав достойну зарплату вчителям, лікарям, а не тільки обіцяв, бо обіцянки тільки цяцянки. Важко, доводиться виживати, просто дійсно виживати.
За такі зарплати і за такі тарифи, то ми вижити неможливо.
Стає тільки для того, щоб купити і приготувати їжу. А утримати дітей і утримати самі себе ми не можемо за нашу зарплату. Це не говорячи про те, що підвищення йде на тарифи комунальні. Приходиться тепер оплачувати газ, то ми взагалі не зможемо протягнути це все.
На вулиці вони вийшли, тому що терпець увірвався, адже від часу проведення всеукраїнського протестного маршу минуло вже 3 місяці, а уряд так і не виконав жодної із вимог. Вони ж залишаються незмінними: перегляд цін на блакитне паливо, на електроенергію і підняття рівня соціальних стандартів.
Якщо уряд, скажімо, декларує підняття соціальних стандартів, ну, на 10-15%, то ми знаємо, що фактично рівень життя впав за останні роки, ну, по найскромніших підрахунках у 3-4 рази.
Нині профспілковий актив має зустрітися із прем'єром. Про що домовляться, поки невідомо. Утім, прикарпатці запевняють, якщо після цього не побачать бажаних змін, готові оголосити всеукраїнський страйк.